Так, всім привіт. Це буде п'ятиминутка утреннього екстреного вещания. Що я вам зараз розкажу? Начали мені писати, вернее, подписчики скидувати. Часов 6 утра, от за цього петуха, що ви зараз бачите на екрані. Це тиски, які вчора я показував, це цепок, тиски і от эта вся херня. Вот, те петушара вже нарізало скріншотів, нарізало відео. Уже, бачите, продає. У нього номер, тиски 900 гривень. Ланцюг 300 гривень, господи, це ж хтось поведеться. Вот, к чому я веду. То, що ви скидуєте мені, це правильно. Надо цих петухів якось наказувати. Може, хто знає методи якісь воздействия, я хер його зна. Тобто, ну, прошлый раз я йому написав, все, він заблокував, слився. Так же само я йому позвоню, він мене заблокує і все. І далі буде торгувати. І далі буде, так сказати, розводити людей. Ну, не торгувати, а тупо це все розводняк, коротше. Його нема в нього. Цього, як ви самі розумієте. Мені вже оце вже почти 10 часов, мені чоловік реально 15 вже скинуло за цього петуха. От він, оцей Мороз Іван Петушара. Це, коротше, може і не він будь. Це фотки украдені з якогось профіля. Вот. От бачите, це все його об'явлення в різних групах. НС-12, що тут наковальня, барахолка хтось і дасть. Бач, ну коротше, по різним групам оцей петух орудує. Вот. Ну, саме знаєте, що інтересне? Тоже мені несколько чоловік написало, що он скинули цю ссылку, он твій компаньон, типа, продає дешевше. Ех, люди реально вірять, що хтось продає оце дешевше. Ну, типа, ціна даже вообще як не то, що по ціні, ну, по ціні металолома. Я йому пишу, так купляй у нього. Він каже: «Я в нього і куплю, а не в тебе, бариги». Ну, а чоловік купить, то есть, ну, якщо чоловік, ну, так от, що я його буду останавливать? Ну, підігрій якогось петуха на чефірок. Що я тебе буду останавливать? Ну, <laughs> хоч купляй їх, пожалуйста. То есть, ну, чоловік уже мені з самого утра нагрубив, каже, у нього дешевше не то, що ти, барига, ціни гилиш. Ну, так купи і получиш хер. Прийде, ото, а там огромний чорний ділдо. Вместо тисков буде. Да, є і такі люди. Короче, суть в тому, що вас предупредить, що оцей петух це все розводняк, не ведіться, ви знаєте, де можна купити, де можна реально купити. І по предоплаті і вам все це відправлять. Ну, не в оцих от петухів фейсбучних. Не скидуйте їм деньги, пожалуйста. Оце я ж кажу, ну мені нахрен не треба це з утра цим займатися. Ну, вже, я ж кажу, люди скидують і скидують оцю тварину, і переписки, і все він відправляє. Коротше, це ужасно. Популярність то <laughs> хорошо, но вот это вот ужасно. Надо його якось вичислити. Я чого уверен, що це той же самий петушара, і це ж воно буде дивитися. Я ти скажу, сука, ми те якось вичислимо. Падла. Тому що, ну, представте, скільки воно людей вже він розвів там, ну, якщо мені чоловік, я ж кажу, скинув, каже, он дивись, там дешевше, я в нього куплю. <laughs> Бля. Все, ладно, таке от утреннє вещание. Не ведіться на цих петухів. Купляйте на каналі Rodich, провірено все.